Сьогодні я перший раз був на картингу. Це захід, який організував компанія «Ю плюс» і Патронатна служба, за що я їм дуже вдячний. Дуже сподобалось. Перший раз катався, дуже цікаво, дуже драйвово. Хочу ще.
Для мене це був перший раз, ну це неописаємі емоції, ну це не автомобіль, більше свободи, в принципі, можна так сказати.
Сегодня уже больше, так сказать, дал волю эмоциям, больше газу давал, заносило на поворотах, в дрифте входил. М, Интересно.
Все досить легко, інтуїтивно, зрозуміло. Жодних незручностей, пов'язаних з моїм протезом, не було. Працював як своєю ногою, тобто це підходить для ветеранів з інвалідністю.
Не, страшно не было, адреналин, конечно, присутствовал, интересно, скорость, прикольно почувствовать, как ты водишь эту маш... э, во- водить машинки, почувствовать, в чем разница между автомобилем и картингом. Эмоции есть, адреналин есть, типа страха особо не было, но моментами где-то, может, присутствовал.
Навіть пацани, в яких нема колінного суставу, могли ну, нормально керувати апаратом і нормально, в принципі, проїхали цю трасу. Поначалу було страшно, а потім як входиш в кур... ну, в кураж, то нормально. Як наче весь час на цьому їздив.
Ю плюс, которая это все организовала, придумала, которая нашла людей, которые захотят нам помочь, захотят нас развеселить, подарить нам новые какие-то эмоции. Спасибо Ю плюс огромное, поскольку они как бы не только нам и дарят эмоции, но еще и ставят ноги нам. А это очень важно для нас, безногих.
Це гарна психологічна реабілітація, такі заходи, які йдуть поза лікування, поза якогось плану, який організовують безпосередньо громадські організації. Це дуже здорово. Це я можу зустрітися зі своїми побратимами, поспілкуватися з цивільними і, в принципі, весело провести свій час.